Минулого тижня рятувальники Кам'янського мали чимало роботи. За сім днів вони здійснили сорок шість оперативних виїздів. Найбільше було пожеж – дев'ятнадцять випадків. І навіть двічі довелося виїжджати за межі району. Ще двадцять два рази служба порятунку проходила на допомогу населенню та іншим екстреним службам.
чотирнадцятого жовтня о тринадцятій двадцять сім до служби порятунку на номер сто один надійшло повідомлення про пожежу по вулиці Козацькій села Єгорівка Криничанської селищної територіальної громади. На території приватного домоволодіння горів дах господарчої споруди. Загальна площа пожежі склала дев'ять квадратних метрів. Пожежу було ліквідовано о чотирнадцятій годині сорок хвилин. Загиблих та травмованих на події не було. Загалом до місця виклику було залучено дев'ять рятувальників та дві одиниці пожежно-рятувальної техніки. Причини пожежі встановлюють слідчі Національної поліції.
Тричі рятувальники виїжджали на дорожньо-транспортні пригоди, двічі через підгорання їжі, а ще один виклик, на щастя, не підтвердився. За цей період вдалося врятувати двадцять п'ять людей. Двоє постраждали, одна людина, на жаль, загинула.
Зранку шістнадцятого жовтня до служби порятунку на номер сто один надійшло повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду поблизу села Мишурин Ріг у Кам'янському районі. Внаслідок Д Т П травмованого водія вантажного автомобіля МАН, якого заблокувало в автомобілі, використовуючи елементарні інструменти, рятувальники деблокували. Травмований тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року народження був переданий працівникам медичних служб, які госпіталізували його до лікарні. Також вночі шістнадцятого жовтня до служби порятунку на номер сто один надійшло повідомлення від диспетчера Національної поліції про допомогу у вилученні тіла з води річки Дніпра поблизу села Куліші Петриківської селищної територіальної громади Дніпровського району. По прибуттю рятувальників за допомогою рятувального човна та мотузки тіло чоловіка доправлено до берега і передано співробітникам Національної поліції для проведення подальших слідчих дій.
Надзвичайники звертаються до мешканців району з проханням бути особливо уважними та дотримуватися елементарних правил безпеки вдома.
Шановні громадяни, офіцери-рятувальники громад звертаються до вас з проханням дотримуватися основних правил пожежної безпеки в побуті. Адже з настанням холодів починається опалювальний період, і пожежі тільки зростають саме в помешканнях громадян. Тому вкотре нагадуємо дотримання основних правил пожежної безпеки саме вдома.
Не розміщуйте меблі занадто близько до печей, регулярно очищайте димоходи та топки, не сушіть речі на опалювальних приладах. Якщо користуєтесь генератором, не ставте його в приміщенні, а від вікон і дверей віддаляйте щонайменше на шість метрів. І найголовніше, заправляйте його лише тоді, коли двигун вимкнений. Також завжди дотримуйтесь інструкції виробника, щоб уникнути отруєння чадним газом або займання.
Тож не нехтуйте основними правилами безпеки, а у випадку пожежі телефонуйте за номером сто один.